Що там тебе, розкажи в двох словах.
Ну, визвав слідчу оперативну, а вони, типа, позвонили тій самій групі, і ті кажуть, ну що це? Я кажу, а чого ви приїхали? Ну, нам сказали. Я кажу, та як ви вас оформляти треба, та все. А як? Ви, кажу, відмовились, помогти не можете. Вони стоять, ну да. Ну, я кажу, ну то що, тусуйте, йдіть оформляйтеся, вас потім запакуємо разом зі всіма, та й все. Ну, а що ви, типу, ну, якби сказали, що можуть, то це. Ну, все, поїхали.
А вони що, так прямо і сказали, що вони не, ну, відмовились? Прямо так і відмовились?
Ну, побачиш потім.
А ти зазняв це на відеопротокол?
Ну, походу, да.
Суперсько, то взагалі супер. Якщо хочеш, можеш сказати два слова для народу України, можливо, звернення якісь є, можливо, ну, що ти бажаєш сказати, що передати людям?
Ну, скажи, я даже, блін, не знаю, бо просто слідча оперативна ще не приїхала. Коротше, поліція, скажи, що поліція такі питання серйозні, як викрадення людей, вона не може нічого зробити. Вони так і заявляють нагло, і скільки раз я цілу ніч визивав, кожних півгодини визивав, поліція відмовляється сприяти, вони сприяють оті незаконному формуванню ТЦК, і що вони не можуть нічого зробити. А СБУ на чолі з Малюком, НАБУ і ДБР вони тупо ігнорують. Тому я повідомлення передав, що нас захопили пірати, які просто сприяють злочинній групі, які просто тупо заробляють гроші під любим виглядом.
Ну, тоді,
Тому що про викрадення людини, про викрадення працівника преси нема поки що в органів, які би могли б допомогти. Тобто ми поки шукаємо, але не можемо, ну, отак і можна зазначити. Тому тут якось так ти.
ну, ми так і... Дивись, перепрошую, що перебиваю. Ми якраз зараз вже готуємо, ну, можна сказати, вже підготували. Зараз от то, що ти сказав, що деякі моменти зазначимо обов'язково, от, внесемо корективи і подаємо повідомлення в слідчому суді, і будемо також звертатися в різні інстанції вищестоячі, телефонувати, ну, так як ми, в принципі, говорили, там по правам людини, Верховну Раду, ну, куди тільки можна, напевно, і в Офіс президента, всюди будемо дзвонити, тільки можна, тому що це неподобство не можна терпіти, коли викрадають людину, працівника преси в прямому ефірі, коли він викриває злочин прямо, і вони собі таке дозволяють, ну це просто, ну це не вкладається в голову, ну ніяк.
Диви. Чуєш, і якесь незаконне формування згідно вирока Должко на очах привезене, то формування привезли працівники поліції, яких я визвав, щоб ти поняв. І зазнач, що судді, так звані судді, знають, що мій статус.
Вони знають, що я мужчина в статусі людина. Вони не заперечили, і це є доконані факти, можете так і зазначити.
Ти показував.
Тому з ними буде розмова зовсім інакша, типу, вони в курсі, куди вони лізуть. Це просто тут ті не розуміють, куди лізуть, тому вони ще поки відвисають. Тому ми сюжет продовжуємо, і сюжет буде дуже цікавий на міжнародному рівні. Ти ж бачив письмо, яке ночі подали, да?
Та, вообще супер.
Да. Тому вони хай крутять сюжет, тому ви собі просто зазначайте, фіксуйте, і що за байдужість, за ігнорування, що ніхто не може підключитися, всі от приходять, бумажки беруть і з бумажками кудись їдуть.
Ну, бачиш, у нас виходить країна бумажок, а фікції, бумажні фікції, ну, походу, не більше.
Але вони дали клятву іменно права людини захищати, а вони ігнорують. Тому вони ще не поняли, куди попали, тому все нормально.
Угу.
Ми тут, коротше, якось...
Ну, люди, які починають розуміти і розбиратись в статусах, ну, вони це розуміють. І я думаю, що більшість тих, от, типу, тих, що сидять у руля, вони теж це розуміють, і вони розуміють, що воно все тріщить по швах, люди усвідомлюють, люди просинаються. І це добренько, ладно, то таке, давай, ти, надо.
Чуєш? Чуєш? Я просто зазначив в бумазі, я фотки тобі скину потім, ті, що написав. Я повідомлення про злочин зазначив, зареєстрував. Я зразу вписав туди Садового, начальника ДБР, начальника поліції, всіх, щоб зразу притягнули за моє викрадення до відповідальності. Я зразу фамілії втикнув, ну і може вони тому зависли, тому хай собі розбираються, то мені... Ну вони зареєстрували бумагу.
Я почув тебе, я почув.
Так що, да, я тобі зараз скину.
Добре, а ти в загальному як здоров'я, як цей там, ну, не нормально поводяться?
Та нормально. Та нормально, в них тут весело, дивишся на тих дураків, хоч подивлюся, знаєш, на полігоні, дурачок, що тут бігає. Ні, я почав пацанами говорити там це, бо якщо зараз поїдемо в частину, я зараз з пацанів позбираю, навчу їх трохи і підемо додому нормально, хай вони веселяться. Ну, я включу пацанів, щоб потім взяли ті дула, засунули їм в одне місце, ті, що їм нав'язуєте.
Ну та, ладненько, добре, мені вже хтось дзвонить, другий раз мушу відповісти.
Якщо вони не Все, давай, давай. Угу.
Все, окей тоді, давай, гарного дня тобі, тримайся, друже.
Давай, давай. Давай вам теж, давай, на зв'язку.
Пока.